Далі у програмі. Чим легендарний розробник квестів надихався при створенні довгоочікуваної гри?
Пейзажі у третій частині нагадуватимуть вам рідні українські краєвиди.
Дізнайся в ексклюзиві, чим іще українці надихнули Бенуа Сокаля при створенні третьої частини довгоочікуваної Сиберії. Найбільші боси з ігор у трійці ігронавта. Ну а просто зараз рубрика "У фокусі". Вони, як і ти, обожнюють ігри. Вони, як і ти, готові годинами рубатися у контру чи доту. От тільки ти за це отримуєш лише задоволення, а вони ще й гроші. Ні, це не кіберспортсмени, це стрімери, геймери, які роблять трансляції своїх ігор в інтернеті. Що треба зробити, щоб стати одним із них? Про це ти дізнаєшся просто зараз у фокусі.
Hate this game, man.
Стрім — це сленгова назва зазвичай ігрових відеотрансляцій в інтернеті. Найбільшого розповсюдження такі трансляції отримали із розвитком Ютубу і Twitch. І завдяки цим великим платформам самі стрімери стали відомі на увесь світ.
Самый успешный стример, конечно же, PewDiePie. Это шведский геймер, который любил играть в игры и делать трансляции своих игровых сессий. Они стали настолько популярными, что за 6 лет на его канал подписалось 50 миллионов человек, а сам он начал зарабатывать по 2 миллиона долларов в месяц.
Словом, чувак шпілить у ігри і щось верзе у камеру і заробляє просто божевільні гроші. Ну який ігронавт після такого не захоче стати стрімером? Але не всі знають, як домогтися такого успіху. Тож тому, щоб привернути до себе увагу, деякі здатні коїти справжні безумства. Наприклад, спалити будинок.
Нещодавно один японський стрімер вирішив похизуватися перед глядачами під час гри у Майнкрафт своїм вічним сірником. Після не дуже вдалої демонстрації він поклав цей сірник у кіпу паперів, яка одразу ж зайнялася. І цей чувак не придумав нічого кращого, аніж почати гасити цю кіпу паперів картонними коробками. У результаті його будинок згорів у прямому ефірі.
На щастя, сам стример не постраждав, а от його запальна трансляція облетіла увесь інтернет. Щоправда, такий спосіб привернути увагу обходиться дорого. Однак є й інший, не менш радикальний варіант прославитися, але він доступний лише стрімерам-дівчатам.
Когда феномен стриминга начал набирать обороты, на Twitch появилось очень много трансляций, которые вели девушки. Такие стримы пользовались большой популярностью, потому что девушки вели трансляцию в нижнем белье или даже без него.
Дослідники з університету Індіани довели, що такі дії дівчат були не позбавлені сенсу. Вчені проаналізували близько мільярда коментарів на Twitch і дійшли висновків, що хлопців-стрімерів оцінювали за майстерністю, а дівчат саме за зовнішнім виглядом. Але у ситуацію втрутилося керівництво Twitch і під загрозою бану заборонило оголятися під час стрімів.
Чуваки с Twitch призывали всех стримеров сохранять свой профессионализм и больше сконцентрироваться на играх, а не на показах собственного оголенного тела. И это, кстати, касается не только девушек, но и парней.
Вести трансляцію у костюмі Адама заборонили. Робити дурощі занадто небезпечно. Невже немає іншого способу прославитися на ниві стрімінгу? Насправді є. Саме ним користувалися усі дійсно успішні стрімери. І ти, ігронавте, зможеш досягти такого ж успіху, якщо уважно слідуватимеш усім пунктам.
Перше, що вам знадобиться для стріму, це потужний ігровий ПК. Адже якщо гра прямо під час трансляції буде виснути, це нікому не сподобається. Тому раджу завчасно його проапгрейдити. Я, наприклад, подивився, які саме комплектуючі були застарілими у моєму компі. Це були відюха та процесор, а потім просто підібрав більш потужні. До речі, все це дуже легко знайти в інтернет-магазині, і вам ще й доставлять їх у будь-яке місце, де б ви не знаходились.
Ось так легко перетворити свій домашній пісюк на ігрового монстра. Що ж, з залізом усе зрозуміло. Апгрейдиш його, обираєш собі гру до смаку, причому неважливо, це шутер, екшен, безглуздий симулятор чи інді-жахастик. А потім починаєш грати і викладати записи у інтернет. От тільки щоб стати дійсно успішним стрімером, доведеться врахувати іще кілька важливих аспектів.
Следующее, что необходимо сделать, это найти свою уникальную фишку. Это может быть что угодно. Например, неадекватная реакция, как у стримерши Карины, либо же полностью скрытое лицо, как у Хардплея. Короче, что-то, что выделит вас из общей толпы.
Коли ти знайшов чим привернути увагу, треба зробити так, щоб тебе було цікаво дивитися, тобто перетворити випадкових глядачів на постійних. І тут доведеться попрацювати над тим, що робити під час трансляції.
Чтобы зрителям хотелось смотреть, как вы играете, нужно создать уникальную атмосферу. Я, например, не матерюсь, не кричу как сумасшедший, а стараюсь сделать стримы более душевными. Плюс иногда приглашаю на стримы разных гостей. Это позволяет зрителям почувствовать, что они являются участниками чего-то больше, чем просто трансляции.
Отже, ти привернув увагу людей і зробив їх учасниками особливої спільноти. Тож тепер і називати їх треба особливо. Той же PewDiePie називає своїх глядачів не глядачами, а бро. Це показує його поважне ставлення до фанів. І для них він вже не зірка, а свій пацан. Ну а що можна робити зі своїм пацаном? Правильно, по-свійськи поспілкуватися.
У вас може бути який завгодно образ крикливого чи сором'язливого геймера, але при цьому дуже важливо не зациклюватися на тій грі, яку ви демонструєте.
Інколи можна поговорити на відсторонні теми. Наприклад, під час епічної битви з босом ви можете розказати про новий фільм. Чи, наприклад, відповісти на кілька питань із чату, адже люди дуже полюбляють, коли з ними спілкуються.
А ще люди полюбляють, коли твої трансляції відбуваються не хаотично, а виходять у певний день та час. Завдяки такій періодичності можна збирати більше глядачів. Однак, навіть якщо ти все зробиш правильно, це може не спрацювати, адже треба враховувати останній дуже важливий аспект.
Если во время стрима я буду выглядеть вот так, то такое смотреть не будут. Поэтому вам понадобится качественное оборудование. Профессиональные стримеры используют крутые микрофоны и навороченные камеры. Плюс там мудреная коммутация, звуковые карты, микшеры. Все это сложно и запутано, но я расскажу, как упростить это дело и не потерять качество. Вам нужно найти вебку, но не простую, а ту, которая снимает в разрешении не менее 720p и при этом имеет встроенный микрофон. То есть, по сути, вы получаете камеру и микрофон в одном флаконе и без заморочек при подключении.
Що ж, тепер ти знаєш, щоб стати успішним стрімером, треба знайти свою унікальну фішку для приваблення глядачів, зробити для них цікаву атмосферу і бути своїм чуваком. І найважливіше те, що це легше, ніж здається. Варто тільки почати, і згодом ти зможеш рубатися в улюблені ігри і бути всесвітньо популярним.
Стріми – це дуже гарна звичка. Чим більше ти ведеш прямі трансляції, тим більше у тебе глядачів. Ну а звичка шукати в інтернеті ще краще. Чим більше шукаєш, тим більше знаходиш. Інтернет-магазин «Розетка».
Далі у програмі найбільші боси з ігор у трійці ігронавта. Ну а зараз ексклюзив на QTV.